Всім привіт, 17 червня. Значить, так як обіцяв, трошки, бачите, розвиднилося, став у тіньок. Так як обіцяв, я вам сьогодні розкажу за свою схему обробітку. От. Ну, перед тим, як я розкажу за свою схему, я вам покажу маленьке тут, ну, на 2 минутки мені прислав один із підписників моїх своє відео і декілька фотографій зробив. Я вам це зараз прямо в началі <coughs> свого ролика покажу, щоб ви бачили. Це чоловік прислав мені з Донеччини, Олексій. Значить, він прислав з цим проханням виложити і показати, що для початківців, що не для початківців, бо він вже якби 15-й рік займається виноградом, ну, для себе. І так от, ну, так от вийшло, що повівся, послухав продавців фунгіцидів, да, і по їхніх, якби, не читаючи інструкцію, не перевіряючи в інтернеті, це все по їхніх рекомендаціях зробив бакову суміш. Я вам зараз прямо зачитаю зразу що, ну, нашу якби переписку. Зараз, секундочку. Так, значить, ось читаю. Добрий день, Геннадій. Постійно дивлюсь ваші відео, та, мабуть, не так уважно. Позавчора у себе скоїв біду, коли бризкав хімікатами, влупив двійну дозу і попалив молоді листя і точки росту. На старих кущах, но нові, мабуть, будуть, але я ж по прививках пройшовся, деякі підсохли. Що робити? Бризкав ось баковою сумішу, дивіться, значить, <laughs> свіч налив 20 грам на 10 літрів, фалькона 10 мл на 10 літрів, Амістар Голд 22 мл на 10 літрів. Ну, отак от, коротше, він оце все обробив. От. Ну і він мені фотографії тут прислав, зараз я їх підставлю. Значить, ось на фотографії тут, не знаю, тут видно, ні, ну відео ви побачите. Це аватар, коротше, який і так важко якби приживляється, важко з нього отримати якби корневласний. Ну, умудрився що Олексій спалить його. Ну і тут багато тут таких фотографій, оце все діло. От. <clears throat> Прививок він прислав. Ну і маленький коротенький ролик, ну, щоб я показав людям, ну, що буває, якщо от неуважно дивитися. Ну, тобто неуважно читати або взагалі не читати інструкцію, або якби сліпо вірить продавцям фунгіцидів, да, що там сказали, а не перевірили. Просто якби урок, каже, що покажи, хай і молоді, там, хто починаючі, і не тільки <laughs> Мало ли хто там, як там, що. То я вам зараз підставляю це відео, подивитесь. І потім коротенько я з оприскувачем я бігати не буду. Я покажу вам тільки основне, щоб не затягувати відео, це, щоб якось ми вложилися, дай Бог, у 10 минут. Значить, покажу, які у мене, який стан виноградника, отак от, які в мене на сьогодні грони. От, і чим я буду обробляти. Так що дивимося зразу це прислане відео, а потім я вам розкажу за свою схему обробок. Так, ну відео ви подивилися, да, кожен для себе зробить висновок, що і як, не маленькі ми дітки. Коротше, я не буду тут сварити чи <laughs> доказувати щось. Значить, показую стан свого виноградника на сьогодні. Дивіться, це в мене ось отакі грони, це ютал. Оце в нього таке пройшло запилення і отакі грони. Доволі є взагалі здорові, дивіться, які повбільшки. Аж ось, гляньте. Це все ютал. Корневласний ютал. От, це ютал.
Оце ось показую вам гроно Юпітера. І їх багато тут таких, вони майже всі такі, як ніколи позапилювалися. А оце така ось казка, бачите? Геть маленькі. Ну, тобто такий різнобій. Ну, ось казка. Біла акація. Оце таке в неї запилення, ви бачите? Ну як, запилення то і гарне, бачите, тут немає якби все, а рядом з нею дивіться які, бачите? І оце такий різнобій. Це ось джин. Це гроно пам'яті Смольнікова. Оце отакі вони, бачите, ось. Оце на сьогодні. Отаке ось таке запилення ось у щелкунчика. Якби опилений, все добре, ну бачите, маленький, як спічечна головка. Ось, опилення добре, дуже хороше. Ще ось одна казка, ну це привита на Добрині. Бачите, доволі таке, ну, добре, гарне, красиве запилення. Ландиш, оце ось отак от на сьогоднішній день, оце такий у мене ландиш. Що осипалося, що не осипалося, то ось показую те, що осталося, те, що є. Ну, начебто должно бути усе окей. Бачите, оце ландиш такий. А ось дивіться, Ред Таро, бачите, тільки ось отака у нього. Ну, а обробляти треба. Так, ну що, я вам показав стан <clears throat> стан свого виноградника, які на даний час у мене вже <clears throat> ягоди, їхній стан, яка величина. Страшний роздріб, воно все різне, цей год якийсь непредсказуємий. Вже деякі там на Юпітері, вже, мені кажеться, там через неділю розмягчаться будуть, там взагалі тільки як спічечна головка, там, ну, коротше, роздріб страшний. Цей год якийсь в нас непредсказуємий. Я мав робити зазвичай після цвітіння винограду вже по гороху, да, мав робити, як я обично, це там Рідоміл, Фалькон, коротше. Зараз я передивився, думаю, ні, я не хочу якби ризикувати цими препаратами, там термін очікування здоровий, не хочу. Думаю, я передивлюся. Коротше, на сьогодні я буду обробляти, значить, я вам показую. Препарати, ось я вже їх ось вистроїв, положив тут цей. Значить, дивіться, от мільдю я буду працювати ось Таносом. От. Це у мене, бо Танос, ви знаєте, випускає і Дюпон, Кортева. У мене Кортева, ось отак виглядає Танос. От.
Оце я застосовуватиму Танос от мільдю. Буду брати 6 грам на 10 літрів води. Це що касається, ну, по мільдю. Потім замість Фалькона я буду брати Флінстар. Це ось Флінстар. Ну, от, це в мене тут 400 мл Флінстара. Я купляв заводську, це байеровський цей препарат, іменно Флінстар. Німецький байер. У мене оригінальна була, я купив на двох із Петровичем. Я відіслав, одлив собі на 400 грам, а остальне у заводській, ну в такій типа заводській от упаковці я відправив на Кривий Ріг. Тобто, ну, мені воно. Це я буду працювати от оїдіума. Він взагалі заявлений від оїдіума, сіра гниль, коротше, з терміном очікування 20 днів. Оце я вместо Фалькона буду приміняти, вместо Ридоміла Танос, вместо Фалькона Флінстар буду приміняти. Потім свіч. Ось ви бачите, заводська, якби я брав її у 23-му році, да не в 23-му, а в цьому році, в лютому місяці, тобто заводську на фірмі, вона оригінальна, це сінгентовська. От, значить, <clears throat> свіч я буду брати 1 грам на 1 літр води. От, ну, таке, це по сірій гнилі обов'язково буду працювати. І як в качестві прилипача Сільвент Голд, ось адювант, бачите, оце я його буду приміняти 5 мл на 10 літрів води. Перед цим обов'язково провірю, підготую воду. Я зараз при вас просто провірю, ось у мене набрано тут, ну як і дощ був, це якраз це дощова вода. Ну я все одно, мені дощова, не дощова, я готую усю. Так, включили прибор, міряємо pH води. Ось це я ж кажу, це дощова вода. Дивіться, от наближається до, не знаю, сонце відсвічує. Блін. Ну, зараз ось 7,85 і йде 7,9 вже, бачите. Ну, буде 8, воно нічого не міняється. Я завжди 100 раз міряв. Я знаю, скільки буде в цій дощовій воді. Ось зараз от буде вже ось 8. Не знаю, воно блікує, мені не видно в камеру. Бачите ви чи не бачите. Ну, коротше, восьмерка. Будемо доводити. А, ось вже показало ту восьмерку, я вже витягнув. Дивіться, 8, бачите? От. Зараза, от блікує. Ну, 8. Якщо не видно, повірте на слово. 8. А ну, провіримо по солях. Що тут по солях у нас твориться? Так, дивіться, показую нолик. А тепер вставляємо і дивимося, дивіться, 329, да? Тобто дощова вода. Це кришу змивало, там балкон змивало, і оце сюди. Дивіться, вона не двигається ні туди, ні сюди. Ось стало 329, отак вона й показує, гляньте. От.
Тобто дощова вода. Значить, pH ми будемо уменьшати і додамо сюди фосфат мочевини. Значить, щоб зменшити нам на 2 одиниці, коротше, на 60 літрів, це я сюди положу десь грам 30 фосфата мочевини, і в мене буде чиста 6, ну, 6 буде pH води. От і все. Потім я ці всі препарати, які я вам показав, замішую, одна бакова суміш і пішов гулять по винограднику. Значить, ну не гулять, а оброблять. Значить, оце так. Я відео, я ж кажу, не буду затягувати, не буду я зараз колотити оце на камеру, воно вам не нужне, всі це всі прекрасно бачили. Обов'язково костюм. Той, хто виписував, в кого є, в кого немає, все одно костюм, як либо що, захищайте. І обов'язково на лице. Повнолицева, чи яка у вас є, бажано повнолицева, ну нема повнолицевої, все одно респіратор, і очки, ну, окуляри і вперед <laughs> в бій. Тобто, оце така схема обробітки у мене сьогодні буде. Вроді би розпогодилося, сонечко, все, то отак я вам показав, що мало бути, а що буде. Да? Мало бути Фалькон і Ридоміл, ну, замінив вместо Ридоміла Танос, вместо Фалькона Сільвет Голд, Флінт Стар. От, отак от. А Сільвет Голд у мене, ну, я прилипачом. От і все. Оце, ну і свіч ще ж. Підготовлюємо воду і все. На цьому все. Я сказав вам свою схему обробіток. У вас, може, вона відрізняться від моєї. Уже ж ви по своєму винограднику бачите, який у вас стан ягоди. Якщо геть манюсінька і більш-менш однорідна, то можна ще і рідомілом працювати з фальконом. Ну, я вирішив так, бо бачу, що я можу не, ну, не охота, не самому на собі це все іспитувати. Тим більше в мене і дітки, і для діток беруть, і батьки другий раз приходять на участок, бо бачу, що вже скоро воно піде. Навірно, цей рік буде в середині липня, перві, якби будемо куштувати. Так що якось отак. То я себе перестраховую, не хочу я вже більше туди хімії, якось буду так. У мене виноградник чистий, я обійшов, ніде листка немає, чого я туди буду приміняти жорстку таку артилерію, будемо, ну, по мінімуму працювати. Так що якось так. На цьому все, до побачення, на все добре.